Вітаю вас, малята! Рада новій зустрічі із вами. Погляньте, який красивий посуд. Раніше люди виготовляли посуд власноруч. Робили посуд із дерева та глини, а прикрашали його візерунками. Люди здавна і до цих часів захоплювалися красою природи і тому прикрашали посуд візерунками квітів та інших рослин. Діти, погляньте, яка красива тарілочка. Вона круглої форми, прикрашена візерунками. Тут намальовані квіти та листочки. Ось у мене є тарілочка білого кольору. Малята, давайте ми сьогодні з вами прикрасимо її та намалюємо на ній квіти, листочки. Та перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. І малят усіх, усіх радо привітали.
Матеріали для роботи батьки підготували завчасно. Отож починаємо малювати. Підкочуємо рукава, беремо пензлик, вмочуємо його у воду, позбуваємося залишків води на краях неприливайки. Вмочуємо пензлик у фарбу. Малюємо довгу хвилясту лінію по краю тарілки. Миємо пензлик у воді, вмочуємо його у фарбу та малюємо крапки з однієї та іншої сторони хвилястої лінії. Миємо пензлик від залишків фарби. А тепер будемо малювати квіти. Набираємо на пензлик фарбу жовтого кольору та малюємо серединки квітки. Одна квітка буде розміщена в центрі тарілки, три інші з різних сторін від неї.
Миємо пензлик у воді, вмочуємо його у фарбу та будемо малювати пелюстки квітки. Для цього притискаємо пензлик усім ворсом до паперу. Малюємо пелюстки квітки по черзі одна за одною навколо її серединки. Ось ми і намалювали першу квітку. Квітка, яка розміщена у центрі, буде найбільша. Тепер починаємо малювати три інших квітки. Для цього вмочуємо пензлик у фарбу та малюємо пелюстки навколо серединки, притискаючи кінчик пензлика до аркушу паперу. Залишаємо відбитки, так щоб пелюстки вийшли невеликими. Домальовуємо пензликом пелюстки, щоб вони усі були однакового розміру. Ось така квіточка вийшла. Малюємо іще дві таких самих. Ось і другу квіточку ми намалювали. Миємо пензлик у воді та набираємо фарбу. Залишаючи відбитки кінчика пензлика, малюємо третю квітку. Миємо пензлик у воді та набираємо зелену фарбу. Малюємо хвилясту лінію, яка буде поєднувати маленькі квіти між собою. Це буде стебло квітів. Вмочуємо пензлик у фарбу зеленого кольору та малюємо листочки, залишаючи відбитки пензлика почергово з однієї та іншої сторони стебла. Працюємо охайно, не набираємо зайвої фарби на пензлик, щоб не залишити їх краплі на папері. Домальовуємо листочки на усіх стеблах до квітів.
Ось таку яскраву тарілочку намалювала я. Нею можна прикрасити кімнату або ж комусь подарувати. Шановні батьки, намалюйте разом з дітьми ось таку гарну українську тарілочку. Творіть, фантазуйте, робіть фото тарілочок, які ви намалювали, та надсилайте нам. З нетерпінням чекатиму. До зустрічі!